Добрим ранком і миром від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа я бажаю вітати всіх, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом із вами, об'єднуючись у молитвах, у подяках Богові, адже Він подарував нам цей день, Він подарував цю мить, коли ми можемо відкрити і читати святі обітниці, залишені для підкріплення нашої віри. Пам'ятайте, що тільки в Ісусі наша сила і наша безпека. Ось як написано у посланні до Єфесян у 6 розділі. Нарешті зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Чимало людей духовно слабкі, оскільки дивляться на себе, а не на Христа. Христос – це велике джерело, з якого при першій нагоді ми можемо черпати силу і щастя. Чому ж тоді ми відводимо свій погляд від Нього? Чому ми забуваємо, що Він готовий допомогти нам у будь-який момент? Ми ганьбимо Його, говорячи про свої недоліки і слабкості. Замість того, щоби дивитися на самих себе, невпинно дивімося на Ісуса, з кожним днем стаючи все більш і більш схожим на Нього і більш здатними свідчити про Нього. Він той, хто готовий люб'язно ділитися з нами своєю добротою, щоб ми могли отримати запропоновані ним благословення. Живучи в спілкуванні з ним, ми зміцнюємося в його силі, допомагаючи і благословляючи ближніх. Христос зробив усе можливе зі свого боку, щоб ми були сильними. Він дав нам свого Святого Духа, котрий зайнятий тим, щоб нагадувати нам обітниці, дані Христом для того, щоб ми мали мир і солодке відчуття прощення. Якщо ми будемо постійно дивитися на Спасителя і довірятися Його могутності, ми будемо спокійні. Внутрішній мир наповнить наше серце. Ось тільки праведність Христа стане нашою праведністю. Коли тебе долають спокуси, коли з усіх боків тебе будуть тіснити турботи й переживання, коли у своїй зневірі ти будеш близький до розпачу, Тоді зверни свій погляд туди, де оком віри ти побачиш небесне світло, і темрява, яка навколо тебе, зникне у яскравих променях Його слави. Коли гріх опановує твоїм серцем та обтяжує твою совість, коли невір'я затьмарює твій розум, іди до Спасителя. Його благодать здатна викорінити будь-який гріх, і ти отримаєш прощення і матимеш радість у Господі. Бог хоче, щоб наш розум розвивався. Він бажає обдарувати нас своєю благодаттю. Нам належить бути одне з Христом, як Він єдиний з Отцем. І Отець любитиме нас так само, як Він любить свого Сина. Так написано в Біблії. Ми можемо отримувати таку саму допомогу, яку отримав від Отця Христос. Ми можемо знайти силу для зустрічі з будь-якими несподіванками, тому що Бог буде охороняти нас з усіх боків. Головне – не ослабнути на цій дорозі. Послухайте вірш, записаний у другому посланні до Тимофія в другому розділі. Отже, мій сину, міцній у благодаті, яка в Ісусі Христі, і що ти почув від мене при багатьох свідках, то передай вірним людям, які будуть спроможні і інших навчити. У словах Павла, звернених до Тимофія, містяться уроки, які мають сьогодні для нас величезну цінність. Він закликає Тимофія зміцнюватися. У своїй мудрості? Ні. Але у благодаті Ісуса Христа. Хто хоче бути послідовником Христа, той не повинен покладатися на свій творчий хист або проявляти самовпевненість. Він не може послаблювати свої духовні зусилля, уникати відповідальності і залишатися неефективним у Божій справі. Якщо християнин відчуває свою слабкість і неспроможність і покладає свою надію на Бога, він одержить благодать Христа, достатньою для кожного критичного випадку. Живучи у цьому бурхливому світі, християнам належить зустріти всілякі види спокус, але вони повинні чинити опір їм і перемогти їх.
Що запекліша боротьба, то повніше буде виливатися благодать на потребу душі. Істинний християнин зрозуміє, що означає переживати сувору боротьбу і випробування. Він буде неухильно зростати в благодаті Христа і успішно відбивати напади ворога його душі. Часом його душу буде тіснити темрява, але правдиве світло засвітить, і яскраві промені сонця правди розсіють морок. І за допомогою благодаті Христа він зможе бути вірним свідком істини, який він чув від натхненного Божого вісника. Отже, відкриваючи істину іншим, працівник Христа в кожному епізоді протистояння, смутку і випробування отримує більш чітке уявлення про достаток, приготовлений для всіх, про достатність благодаті Христової. За допомогою Божого плану спасіння людина отримала благодать, щоб її недосконала праця могла бути прийнята в ім'я Ісуса, нашого захисника. Людина слабка і може виконати найкращим чином лише малу частину роботи. Бог же всемогутній, і у якій би ситуації ми не були, коли ми потребуємо Його допомоги і щиро шукаємо Його, Він допомагає нам. Бог обіцяв, що Його благодаті буде достатньо для кожного, хто перебуває в найбільшій скруті або у найважчому горі. Христос буде вашою підтримкою, якщо ви приймете Його благодать, якщо ви приймете Його особисто у своє серце. Про це я хочу, дорогі мої, молитися, щоб Бог дав нам мудрості і ту силу благодаті прийняти Ісуса. Наш дорогий Небесний Отець, через ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, ми звертаємось до Тебе в ці хвилини, щоби подякувати Тобі за безмежну любов, проявлену для нас у Христі Ісусі, через Його жертву, принесену за нас на Голгофі. Господи, ми дякуємо, дякуємо, дякуємо Тобі за те, що і сьогодні Ти не бажаєш залишати нас, а бажаєш дати нам силу, яка називається благодаттю, якою Ти бажаєш нас навчити. Разом з тим, Ти даєш цю силу, щоб ми перемагали всі гріхи, щоб ми перемагали, Господи, всі спокуси. Ми дякуємо Тобі за неї.
Ми дякуємо Тобі за мирне й тихе небо в нашій місцевості, але разом з тим ми просимо, щоби Ти став захистом для всіх, хто захищає нашу країну, і щоби в нашій країні запанував мир. Господи Боже, допоможи всім, хто сьогодні розуміє, яке хрупке життя, щоб віддані були серця Тобі, і щоб у всіх обставинах людина чекала Твого повернення і надію на вічність із Тобою. Тому, Господи, дай нам ту силу благодаті, веди і керуй нами, не залишай нас у всіх обставинах, навіть тоді, коли ми хочемо піти з-під Твоєї опіки. Ти, Господи, утримай нас. Це наша молитва і прохання, а Тобі, Богу нашому, щира подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. На жаль, дорогі мої, наш ворог запеклий, і він до кінця веде боротьбу, не дивлячись на те, що він переможений. Він переможений на Голгофі, але сьогодні він ще бажає багато людей звести, щоб вони загинули разом із ним. Бог не залишив нас у такому стані, щоб ми не розуміли час і пору. Він відкрив нам істину через своє Слово. І сьогодні Він відкрив, що Його силою, Його благодаттю ми можемо перемогти усі спокуси і можемо стояти перед Ним, коли Він прийде вдруге на нашу землю, стояти в радості. Моє велике бажання, щоби сьогодні кожен із нас взявся за цю міцну руку, щоби з цією силою, яку Бог хоче подарувати, ми пройшли цю дорогу. Але Божа зброя відкрита для нас у цьому слові. Нехай ця книга залишається сьогодні дороговказом на протязі цього дня для кожного із нас. Будьте благословені Господом. До побачення.